Висхідна зірка Голлівуду на ім'я Бріджит Гастінгс – це перлина у світі кінематографу, а в минулому ще й театральної сцени. Саме вона підкорює чимало сердець фанатів, режисерів, а критики відмічають, що в тандемі із власною загадковою зовнішністю та харизмою вона може створювати як найневинніші образи, так і найжорстокіші. І поєднання цих двох протилежних образів глядачі вже можуть побачити незабаром на прем'єрі окремого фільму про Червону королеву, так-так, саме ту персонажку з Аліси в країні див і в Алісі Задзеркалля. І завдяки ролі в цьому фільмі Бріджит номінована на Оскар. Однак ті нечисленні люди, які знають її таємницю, вони задумуються, чи вона лише запалює серця власних фанатів, або вона може запалити дещо інше. А з вами на зв'язку Бурбелка, і я надзвичайно рада вас бачити в цьому відео по одній цікавій колаборації, яка називається «Веселкові феї». Я дуже вдячна за пропозицію Гілці Виноградній, тому я дуже раджу подивитися, які феї вийшли в неї та в інших учасниць. А сам проєкт полягає в тому, що ми без кастомного контенту маємо створити фей за кольорами, які нам випали в ось цьому колі. І, напевно, ви зрозуміли, що мені випав червоний. І спочатку я не знала про те, що ми маємо створити персонажа без кастомного контенту, інакше б ви побачили одного відомого персонажа з однієї трилогії. Але, на жаль, так не можна. І я пройшла через п'ять стадій прийняття і створила ось таку неймовірну персонажку. І навіть я сама не очікувала, що вона в мене вийде така, яка зараз є. А зараз ми перейдемо до нашої Бріджит. Ви в коментарях можете написати власні здогадки, яка вона сама фея, тому що з одного боку вона може здатися класичною феєю вогню, але ви можете з такого вступу зробити певні власні висновки і заздалегідь в коментарях написати ваші ідеї щодо того, хто вона все-таки така. А зараз ми перейдемо до її біографії. Вона є другою донькою в родині ірландських мігрантів, які переїхали до штату Техас. І спочатку не було зрозуміло, що вона буде акторкою, адже навіть до семи років вона не знала, ким вона справді хоче стати. Спочатку вона казала, що хоче стати фермеркою, адже вона більшу частину часу проводила на ранчо разом зі своїми братами та сестрами. Проте було дещо дивовижне в тому, чим вона займалася, тому що дуже часто вона могла вмовити батьків на те, на що інші діти не могли їх вмовити. Їй завжди діставались дуже гарні сукні, ну тому що вона друга донька, а перша дитина це був син, тому всім навіть здавалося дуже логічно, що вона якраз буде такою принцесою, тому що в цій родині було лише дві сестри, а всі інші троє це були хлопці, і тому це не здавалось дивовижним. Але з нею дуже часто проводила час бабуся, і ця бабуся дуже часто їй розповідала дивні казки. Причому ці казки були не інтерпретовані під сучасність, тому Бріджит може бути дещо травмована тим, що деякі нецензуровані казки могли створювати певне неправильне сприйняття світу. Наприклад, коли в школі їй задавали прочитати казки братів Грімм та їх переказати, вона одразу казала, що вона знає все на зубок, і вона пересказувала ту версію, яка була без цензури, і дуже часто за це викликала її батьків, і дуже часто вона ходила до шкільного психолога. Сама Бріджит не бачила в цьому нічого поганого. І саме тому вона дечим завдячує своїй бабусі з такими казками в цьому театральному мистецтві, а згодом у кінематографі, оскільки саме завдяки цьому вона могла легше вливатися в тих персонажів, яких прийнято вважати негативними. Однак з Бріджит сталася та сама канонічна подія, яка рано чи пізно має статися і з нами, чи вона вже сталася. Її бабуся померла, коли їй було десять років. Але перед своєю смертю бабуся покликала спочатку батьків Бріджит, потім її саму окремо. І вона їй сказала, що Бріджит має дивовижний талант, не тільки акторський, але вона має дещо дізнатися про себе, коли їй стукне аж шістнадцять років. І вона єдина така в родині, хто успадкував цей талант. Бріджит спочатку не зрозуміла, що вона має там дізнатися в шістнадцять років, адже вона вважала, що бабуся може під кінець життя трошки маразматичка, і тому вона вирішила, що бабуся, напевно, просто хоче її чимось замотивувати, тому що життя в Техасі їй потім не дуже подобалось, і вона воліла якомога швидше просто покинути це місце, тому що вона не бачила в ньому розвитку. Але з віком, коли їй нарешті стукнуло шістнадцять, вона, стоячи у ванній, почала відчувати, що її спина дуже сильно болить. Вона розривається від болі, вона почала кровоточити, і потім з її спини раптом з'явилися крила. І вона в шоці дивилася на те, як її спина кровоточить, і ось ці дивні відростки вилізають з неї. І ні, вона не була тою самою феєю, яка початково знала, як літати. Вона взагалі не літає. Навіть зараз, коли їй вже десь під тридцять років, і вона вже має чималий досвід у чаклунстві, проте вона дуже сильно боїться літати. Вона максимум може махнути ними один-два рази, і після цього вона відчуває пекельний біль у своїй спині і розуміє, що краще б вона це не робила. І саме тому вона більше вирішила навчитися чаклувати. Але у віці двадцяти років вона помітила, що коли вона вночі перетворюється на фею, то в неї з'являються дуже дивні татуювання. На щастя, для самої Бріджит у неї були досить таки лайтові підліткові роки, але десь у цьому віці, коли вона дізналася про те, що вона фея, вона почала більше проводити час на самоті, віддалятися від друзів, від родини. Вона зрозуміла, що остаточно хоче покинути ферму, ранчо і зайнятися чимось іншим. І, на щастя, психолог їй порадила піти якраз до театральної трупи, адже вона непогано виконувала власні ролі на спектаклях. І коли вона вирішила піти на прослуховування для якогось дитячого спектакля, директорка цієї трупи, подивившись на виступ самої Бріджит, зрозуміла, що це саме вона. І спочатку Бріджит виконувала роль другорядної персонажки, але саме її запам'ятали діти, тому що ця другорядна персонажка, вона не була злодійкою, але вона була заздрісною подружкою принцеси, яка постійно робила їй пакості. І діти почали її дійсно ненавидіти. Вони інколи навіть вигукували щось противне їй. Але Бріджит не помічала цей фідбек, натомість директорка сказала, що в неї є талант і є потенціал, і що їй необхідно все-таки більше брати участі в таких театральних сценках і може навіть порекомендувати певний театральний гурток для дорослих. І вже нарешті після закінчення школи у двадцятитрьохрічному віці Бріджит зустрічає дивовижного режисера, який марить історією, який марить фентезі, який намагався зняти свою першу стрічку. І, на щастя, вони домовилися про те, що Бріджит буде виконувати кілька різних ролей, оскільки бюджет у них був невеликий, але щось було потрібно представити на університетському конкурсі і також показати на університетському кінофестивалі. Бріджит все-таки виконувала різноманітні ролі від покоївки до також другорядної персонажки. Вона досі не могла вийти з цього амплуа, що спочатку її засмучувало, але коли її помітили все-таки на цьому фестивалі, вона почала отримувати вже пропозиції головних ролей. Але на початку вона все-таки відмовляла, тому що вона думала, що вона цього взагалі не варта. Але, на щастя, вона вже натрапила на іншого режисера, більш такого матьорого і досвідченого, який запропонував їй роль у фільмі про ірландських відьом, де вона мала бути головною героїнею. І саме завдяки цій ролі Бріджит нарешті почала розкриватися як акторка і показувати, що вона вміє і вона може. І згодом вона все-таки почала здобувати той самий досвід, підписувати контракти. Під час репетиції вона могла помічати, що їй дуже легко даються різні емоції, різні почуття, різні вирази обличчя. Їй вдається підкорити навіть акторів під час своєї гри, і їй вдається це занадто легко. Спочатку вона завдячувала це власній міміці, власній харизмі, але згодом вона зрозуміла, чому в неї нічого не виходить, коли вона перевтілюється на фею. Вона зрозуміла, що вона може керувати емоціями інших людей. Спочатку вона думала, що це дуже і дуже погано, і буквально через це вона перестала брати участь в якихось зйомках. І спочатку їй було через це дуже ніяково, але згодом вона одного дня зрозуміла, що так, це в неї такий природній талант через те, що вона фея. Але якщо вона буде це так сприймати, то Вона все одно від цього не втече, тому що вона продовжуватиме контролювати емоції та почуття інших людей та змушувати робити те, що вона хоче, хоча вони навіть можуть навіть не відчути дискомфорту з цього приводу. Саме завдяки цьому прийняттю вона нарешті знову вийшла на сцену, почала розповідати про те, що так, у неї була затяжна депресія, але вона готова повернутися до акторської майстерності. І згодом вона зіграла у фільмі «Червона королева» в головній ролі, яку вона дуже довго хотіла отримати, тому що їй подобалась «Червона королева», яку вона побачила саме у фільмах, а не в мультиках. Таку неоднозначну, таку травмовану, як і вона сама. Мрія Бріджит здійснилася, вона прийняла себе і свою сутність. В коментарях під цим відео ви можете написати, чи ви одразу зрозуміли, хто вона така, чи ви трошки здивувалися тому її дару, який їй дістався. Також не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, а також подивитися відоси інших дівчат, оскільки я думаю, що в них феї вийшли не менш цікавими. І бажаю вам гарного ранку, дня чи ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім па-па!